Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 2 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові упродовж усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Жодних опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів тепла, вночі знизиться до 14. Вітер із заходу швидкістю 4 метри за секунду. У Луцьку сонячного світла впродовж дня буде обмаль, небо вкрите хмарами з самого ранку. Вранці можливий дрібний дощ, але вже у другій половині дня, без опадів. Стовпчик термометра вдень підніметься до 25 градусів, а вночі знизиться до 15. Західний вітер 5 метрів за секунду. У Ковелі світла буде небагато, день обіцяє бути хмарним. На початку дня можливі короткочасні дощі, які припиняться до обіду. Після цього залишиться сухо. Температура вдень 26 градусів тепла, вночі 16. Вітер західного напрямку швидкістю 5 метрів на секунду. У Тернополі протягом цілого дня небо буде сірим, сонце не прориватиметься крізь щільні хмари. Опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до 26 градусів, уночі охолоне до 16. У Рівному сонячних променів буде зовсім небагато, протягом дня переважатиме хмарність. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, уночі температура опуститься до 15. Західний вітер 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську небо буде захмареним майже увесь день. Ясні періоди малоймовірні. Температура вдень сягне 28 градусів, а вночі знизиться до 14. Вітер із заходу 3 метри за секунду. Без дощів. В Ужгороді похмурість триматиметься від ранку і до вечора. Сонце нечасто прориватиметься крізь хмари. Стовпчик термометра вдень підніметься до 27 градусів, а вночі покаже 17. Вітер південного напрямку 4 метри за секунду. Сухо. Західний вітер 6 метрів за секунду. У Мукачеві день обіцяє бути сірим, небо залишатиметься затягнутим. Температура повітря вдень складе 27 градусів, у нічний час 17. Південний вітер 3 метри на секунду. Без опадів. У Чернівцях хмари не покидатимуть небо протягом усього дня. Ніч і ранок пройдуть без опадів, проте вдень очікується дрібний дощ, що має припинитися до вечора. Температура вдень 27 градусів, уночі 15. Вітер із півдня 2 метри за секунду.
У Хмельницькому. Протягом дня сонце заявлятиметься рідко, переважатимуть хмари. У другій половині дня очікується дощ. Вдень буде близько 24 градусів, уночі – 14. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. У Кам'янці-Подільському. Протягом дня переважатиме похмура погода. Удень можливий дрібний дощ, який до вечора поступово зникне. Температура вдень – 25 градусів, уночі – 15. Вітер із південного заходу – 2 метри на секунду. У Києві. Хмари залишатимуться над містом упродовж усього дня. Вдень – 26 градусів, вночі – 16. Південно-західний вітер – 2 метри за секунду. Без опадів. У Фастові. Сіре небо супроводжуватиме понеділок із самого ранку. Вдень очікується 25 градусів тепла, вночі – 14. Вітер південно-західного напрямку – 3 метри на секунду. Сухо. У Білій Церкві. День буде хмарним, з невеликим шансом на короткі світлі проміжки. Температура повітря вдень сягне 25 градусів, уночі – 14. Вітер із південного заходу – 4 метри за секунду. Без опадів. У Яготині. Упродовж цілого дня хмари домінуватимуть на небі. Вдень температура досягне 26 градусів, вночі знизиться до 14. Південно-західний вітер – 4 метри за секунду. Опадів не очікується. У Василькові. Похмуро зранку і до вечора, день мине під суцільною хмарністю. Температура повітря вдень сягне 25 градусів, а вночі опуститься до 14. Вітер південно-західного напрямку – 3 метри на секунду. Без опадів. В Ірпені. Небо вкриється хмарами ще з самого ранку і залишатиметься таким до кінця дня. Вдень очікується 25 градусів тепла, вночі – 15. Південно-західний вітер – 4 метри за секунду. Сухо. У Борисполі. Світла буде небагато, сонце зрідка пробиватиметься крізь хмари. Стовпчик термометра підніметься до 26 градусів, уночі знизиться до 14. Вітер південно-західного напрямку – 4 метри на секунду. Без дощу. У Чернігові. Погода буде стабільно похмурою впродовж усього понеділка. Вдень – 26 градусів тепла, у нічні години – 12. Вітер із південного заходу – 3 метри на секунду. Опадів не очікується. У Прилуках. Світла очікувати не варто, небо буде затягнуте весь день. Температура вдень досягне 25 градусів, вночі – 13. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. Сухо. У Ніжині. Над містом протягом дня переважно хмарна погода. Вдень – 25 градусів тепла, уночі – 13. Південно-західний вітер – 4 метри на секунду. Без опадів.
У Житомирі. З самого ранку похмуро, а після обіду розпочнеться потужний дощ із грозою, який триватиме до вечора. Температура повітря вдень не перевищить 24 градусів, уночі – 14. Вітер південно-західного напрямку – 2 метри за секунду. У Бердичеві. Світло буде рідкісним гостем. У другій половині дня очікується дощ, що триватиме до вечора. Вдень – 24 градуси, уночі – 14. Вітер південно-західний – 4 метри за секунду. У Сумах. Вранці ясне небо, однак із середини дня хмари повністю вкриють горизонт. Вдень температура підніметься до 28 градусів, уночі знизиться до 14. Вітер західного напрямку – 2 метри на секунду. Без опадів. У Конотопі. Хмарність посилиться вже зранку і залишатиметься до вечора. Температура повітря вдень – 26 градусів, у нічні години – 13. Вітер із заходу – 2 метри за секунду. Без дощу. У Ромнах. День буде похмурим від самого ранку і до пізнього вечора. Вдень очікується 26 градусів тепла, вночі – 13. Південно-західний вітер – 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Вінниці. Хмари не покидатимуть небо упродовж усього дня. Після обіду розпочнеться дощ, який триватиме до вечора. Температура повітря вдень – 26 градусів, уночі – 15. Вітер південно-західного напрямку – 3 метри за секунду. У Хмільнику. Небо буде затягнуте хмарами від ранку до вечора. У другій половині дня очікується дощ, який не припинятиметься до самого вечора. Вдень – 24 градуси, уночі – 14. Південно-західний вітер – 4 метри на секунду. У Черкасах. Ніч залишиться ясною, проте вдень хмари вкриють небо суцільно. Температура повітря вдень сягне 26 градусів, а вночі – 18. Вітер південно-західного напрямку – 3 метри за секунду. Без опадів. У Смілі. Ніч буде ясною, але з першим світлом небо затягнеться хмарами і так залишиться до самого вечора. Температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі очікується 15. Вітер південно-західний – 3 метри за секунду. Опадів не передбачається. Умань. Із самого ранку над містом з'являться хмари, які залишатимуться в небі впродовж цілого дня. Повітря прогріється до 25 градусів, уночі температура знизиться до 13. Південно-західний вітер – 1 метр на секунду. Без опадів. У Кропивницькому.
Хмари охоплять небо вже зранку і не зникнуть до заходу сонця. Вдень стовпчик термометра підніметься до 27 градусів, уночі знизиться до 15. Вітер західного напрямку – 3 метри за секунду. Опадів не буде. У Знам'янці. Сонця не буде видно, від ранку і до вечора в небі переважатимуть хмари. Температура вдень досягне 26 градусів, уночі – 15. Вітер південно-західний – 1 метр за секунду. Без дощу. В Олександрії. Упродовж усього світлового дня зберігатиметься похмурість. Вдень очікується 26 градусів, нічна температура – 14. Західний вітер – 2 метри на секунду. Сухо. У Дніпрі. Ранок розпочнеться з ясного неба, але вже вдень хмари поступово покриють горизонт і залишаться до вечора. Вдень температура сягне 26 градусів, уночі буде 17. Північно-західний вітер – 2 метри за секунду. Без опадів. У Кам'янському. Початок дня буде ясним, проте вже у середині дня хмари заповнять небо і триматимуться до вечора. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, уночі – 17. Північно-західний вітер – 3 метри на секунду. Опадів не прогнозується. У Кривому Розі. Ранок зустріне хмарами, і небо залишиться затягнутим до самого вечора. Температура вдень складе 27 градусів, уночі – 15. Вітер північно-західний – 2 метри на секунду. Без дощу. У Нікополі. Із самого ранку небо вкриється хмарами і залишатиметься сірим упродовж усього дня. Повітря вдень прогріється до 27 градусів, уночі – 18. Південно-західний вітер – 2 метри на секунду. Сухо. У Павлограді. Хмарність з'явиться зранку і триматиметься більшу частину дня, та ближче до вечора небо почне прояснюватися. Вдень – 26 градусів, уночі – 15. Північний вітер – 1 метр на секунду. Без опадів. У Полтаві. Від ранку небо буде повністю закрите хмарами, така ситуація залишатиметься стабільною до вечора. Температура повітря вдень складе 25 градусів, вночі – 15. Західний вітер – 3 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Лубнах. День буде хмарним, небо вкриється ще вранці і не проясниться до самого заходу сонця. Вдень – 25 градусів тепла, уночі – 14. Південно-західний вітер – 3 метри за секунду. Без опадів. У Миргороді. Хмарність триматиметься цілий день без змін. Температура повітря вдень становитиме 25 градусів, а вночі – 13. Західний вітер – 4 метри за секунду. Сухо. У Кременчуці. Світловий день у місті буде ясним, лише надвечір на небі з'являться окремі хмари.
Вдень 25 градусів, уночі 16. Західний вітер 2 метри на секунду. Опадів не очікується. У Запоріжжі. Небо буде переважно чистим, хмари з'являться вдень, але до вечора знову розсіються. Повітря прогріється до 28 градусів, а вночі 17. Північно-західний вітер 1 метр за секунду. Без дощу. У Мелітополі. Денна хмарність у Мелітополі не буде довгою, до вечора повернеться ясна погода. Вдень температура сягне 28 градусів, уночі 15. Північно-західний вітер 3 метри на секунду. Без опадів. У Вільнянську. Зранку та вдень небо буде закрите щільною хмарністю, але ближче до вечора очікується прояснення. Температура вдень сягне 26 градусів тепла, уночі 16. Північно-західний вітер 3 метри за секунду. Без опадів. В Одесі. День розпочнеться сонячно, однак вже до обіду хмари заполонять небо і затримаються до вечора. Вдень температура підніметься до 25 градусів, уночі 19. Вітер з півдня 2 метри на секунду. Протягом дня можливий незначний дощ, який до вечора припиниться. В Ізмаїлі. Ранок і день пройдуть під ясним небом, а ближче до вечора можливе короткочасне потемніння горизонту хмарами. Повітря вдень прогріється до 28 градусів, нічна температура 18. Південно-західний вітер 2 метри на секунду. Сухо. У Миколаєві. Хмари вкриють небо ще з самого ранку і залишатимуться над містом протягом усього дня. Температура вдень сягне 30 градусів тепла, а вночі знизиться до 17. Західний вітер 2 метри за секунду. Без дощу. У Первомайську. Ніч мине під чистим небом, але вже зранку похмура картина утримається до самого заходу сонця. Вдень очікується 27 градусів тепла, уночі 15. Західний вітер 2 метри на секунду. Без опадів. У Херсоні. Небо над містом затягнеться хмарами ще зранку і залишатиметься похмурим до завершення дня. Вдень повітря прогріється до 28 градусів, уночі 16. Північний вітер 2 метри на секунду. Без опадів. У Сімферополі. Перша половина дня буде сонячною, однак після обіду небо почне затягуватися хмарами. Вдень температура сягне 24 градусів, уночі 14. Західний вітер 3 метри на секунду. У другій половині дня прогнозується дрібний дощ. У Харкові. Упродовж усього дня в місті переважатиме ясне небо, лише під вечір можливе короткочасне потемніння. Вдень буде 26 градусів тепла, уночі 15. Північно-західний вітер 3 метри за секунду. Без опадів. У Донецьку.
Початок дня порадує чистим небом, але вже у другій половині дня хмари вкриють горизонт. Вдень 25 градусів, уночі 14. Північний вітер 2 метри на секунду. Без опадів. У Краматорську. Зранку над містом буде переважати хмарність, яка не зникне до самого заходу сонця. Температура вдень складе 26 градусів, а вночі 13. Вітер північно-західного напрямку 2 метри за секунду. Без опадів. У Сніжному. Ранок буде світлим і ясним, але вже ближче до обіду небо вкриться хмарами, які залишаться до вечора. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів, уночі 16. Північний вітер 3 метри за секунду. Сухо. У Луганську. Протягом усього дня на небі не з'явиться жодної хмари. Вдень очікується 27 градусів тепла, уночі 15. Вітер з півночі 3 метри на секунду. Опадів не прогнозується. У Старобільську. Початок дня буде ясним, але вже ближче до полудня небо вкриється хмарами, які затримаються до вечора. Вдень температура становитиме 26 градусів, а вночі 14. Північний вітер 3 метри на секунду. Без опадів.